Шановна церква, брати і сестри, мир вам! Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні маємо особливе зібрання, це вечеря Господня. Згадуємо видимим знаком страждання і смерть Ісуса Христа. Брат Олексій, пастор, і вже нам трошки змалював, вписав ті дні і останні дні, коли місто вирувало, коли Господь проходив через страждання. Я хочу з вами разом, можливо, такий буде трошки контраст, хочу прочитати історію з вечері Господньої. Я би назвав би, ну, цю промову це пасхальні уроки Христа. Христос завжди вчив учнів, завжди їх озадачував, завжди ставив питання, завжди приводив їх тут, щоб вони шукали відповідь на ці питання. Отже, читаємо Євангелія від Івана, тринадцятий розділ. тринадцятий розділ, з першого вірша, п'ятнадцять віршів прочитаємо. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав його час, щоб піти із цього світу до Отця, возлюбивши своїх, які у світі, до кінця возлюбив їх. І під час вечері, коли диявол вже був вклав у серце Іуди, сина Симона Іскаріотського, щоб зрадити його, Ісус, знаючи, що все віддав Отець до рук Його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв верхній одяг, взявши рушник, підперезав себе. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він тоді і до Симона Петра, і той говорить йому: «Господи, чи тобі умивати ноги мої?» Ісус сказав йому в відповідь: «Що я роблю, ти не знаєш зараз, але згодом зрозумієш». Говорить йому Петро: «Не вмиєш ніг моїх повік». Відповів йому Ісус: «Якщо я не вмию тебе, Немає у тебе частки зо мною. І говорить йому Симон Петро: Господи, не тільки ноги мої, але руки і голову, говорить йому Ісус. Омитий немає в тому потреби, хіба що ноги омити, оскільки чистий весь, і ви чисті, але не всі. Бо він знав, що зрадить його. Хто зрадить його? Тому й сказав, не всі чисті. А коли він омив їхні ноги і надів свій одяг, і знову возліг, він сказав їм: чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем, Господом, і правильно говорите, оскільки я є ним. Отже, якщо я, Господь і вчитель, омив ноги ваші, і вам слід омивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб як і я зробив вам, зробили б і ви. Істинно, істинно говорю вам, раб не більший за свого пана, і посланець не більший за того, хто послав його. Отже, ми з вами сьогодні дивимося на Христа. Звичайно, що це був особливий час. Це був час спокою. Такий був мирний час, коли в кімнаті знаходиться Христос і його учні. І те, що Він звершив, омив ноги своїм учням, Він це не зробив більше нікому. Він зробив тільки для своїх учнів. Це був час закінчення старозаповітньої історії. І це був початок нової історії, нового заповіту історії. Господь запитує питання це і каже, чи знаєте ви, що я зробив вам? На цій вечері Господь дає уроки. Сьогодні через Слово Боже ці уроки стосуються так само і нас з вами. Омиття ніг. Чи в вашому житті були таке коли-небудь, щоб хтось вам помив ноги? Брат Іван каже, що було. Можливо. Я знаю, що мама в дитинстві завжди мила ноги нам. Служила завжди своїм дітям. Я хочу сказати також, що є особливі випадки в нашому житті, коли хтось мив нам ноги. Я хочу сказати, що колись на Україні, будучи в молоді, молоддю, ми, ми молоддю з Луцька поїхали в село відвідати одну церкву, яку не пам'ятаю в селі. Нас було багато. І ми приїхали туди, спочатку приготувалися, а потім переночували, на другий день мали зібрання спілкування з тією церквою. Я пам'ятаю, що ми тоді вдвох Один брат Петро Віюк, і він помив ноги мені. В мене є багато друзів. В мене є тисячі друзів на Україні, по всьому світі, в Німеччині, в Європі, в Росії в мене є друзі. Так, в Росії є в мене друзі, котрих я люблю. Скрізь є друзі. Але лише один, котрий помив ноги мені. І я помив ноги йому. Ну це, вроді би, було таким, знаєте, більше ніхто не схотів цього робити. Я це запам'ятав на все своє життя. Нехай Господь благословить брата Петра. Я пам'ятаю ще один випадок в своєму житті, коли ми вчилися декілька років на біблійних курсах. І одного разу наш брат, пастир, професор, місіонер, котрий залишив країну, він жив в Канаді, він жив в Америці, залишив місця і приїхав в країни з соціалістичним комуністичним режимом. Він приїхав нас навчати, він декілька років вчив. І одного дня він приготував для нас особливий такий день. Він посвятив нас на служіння, щоб ми були посвячені. Це особливий був час такий, коли він спочатку принесли тазики, нас було декілька чоловік, і він особисто помив наші ноги. Уявіть собі, місіонер, професор, пастир. Хто ми такі були? Хто ми такі були на Україні? Ми в церкві навіть не рахувалися кимось. Але він взяв, обмив ноги нам, він помолився над нами, він благословив нас, щоб ми йшли і служили. Особливо, що зробив Ісус Христос для своїх учнів. Написано, що Він до кінця їх полюбив. До останнього. І тихий вечір, і Він знаходиться там і преподає уроки для своїх учнів. І це були важливі уроки. Давайте ми поглянемо на Христа і те, що Він робив. Я хочу сказати одне, що ми з вами прочитали перше, вірніше те, що ми прочитали четвертий вірш, про що говорить. Каже, ставши від вечері, вони вечеряли, вони звершували пасхальну, пасхальну вечерю. Те, що робили євреї постійно, кожен рік, багато років, декілька тисяч років. І вони це звершили, і він, вставши від вечері, написано, Зняв верхній одяг, взявши рушник, підперезав себе. Я вірю в те, що в Слові Божому, коли ми читаємо в Євангелії, жодне слово, воно не є без значення. Воно має значення. І для мене, коли я дивлюся на Христа, на те, наскільки Він був відповідальний, наскільки Він був акуратний, наскільки Він звершив особливу цю подію, коли ми учням своїм ноги. І Він до цього підвівся не так, ти знаєте, розхлябано, не так, як то буває, ну, просто розв'язано чи розпоясано. Він акуратно це зробив. Він це зняв одежу, він був в другій одежі, він підперезався, тому що в нього була відповідальність. Він був такою людиною, коли був тут на землі. В нас кожного з вас, в нас в житті всяке буває. В нас буває розв'язаність в словах наших, коли ми не думаємо, що говоримо. Ми не думаємо про те, що ми скажемо тій людині, котра поряд. Ми не знаємо, що на них знаходиться на серці. Але інколи одне слово наше, воно може вбити або відвернути цю людину. Ми часто не думаємо над своїми словами, що ми говоримо, як ми говоримо. Так само часто наші поступки, можливо, непомітно, але вони впливають на інших. Ми з вами діти Божі, ми з вами учні Ісуса Христа. Те, що зробив Христос в тій горниці, Він для інших людей не зробив, Він тільки для своїх учнів. Він підперезав себе. В інших євангелистів написано, взяв рушника, підперезався. Іван пише, він сам себе підперезав. Я хочу прочитати перше Петра один тринадцять. Що там написано? перше Петра один тринадцять. Тому-то, підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подаваєму вам благодать в откровенні Ісуса Христа. Ви знаєте, що наші думки, наш розум, він має стегна. Що таке стегно? Це верхня частина тіла. Те, що Христос підперезав себе, щоб бути акуратним, щоб не розлити води, щоб бодай щось не, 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 не тих зробити рухів. Він підперезав себе. Апостол Петро, котрий спостерігав за Христом, він потім пише відкрито: підперезавши стегна свого розуму вашого, будучи тверезі, тобто відповідальні, будучи під контролем, тримайте себе під контролем.
Будьте уважні. Ви знаєте, що часто ми отут, з цього місця, коли проповідуємо Слово Боже, ми говоримо так, щоб принести, ну, якусь цікавість для людей. Але Господь нам доручив Слово Боже, щоб ми його передали. Це не моє слово, це не наше слово, це не твоє слово, це Його слово Євангеліє, котре Він залишив для нас. І Він хоче, щоб ми його взяли бережно, акуратно і передали іншому. Це є відповідальність. І тому нехай підперезані завжди будуть стегна нашого розуму, нашого життя, тому що ми учні Ісуса Христа. Наступний урок, який би хотів би, щоб ми глянули з вами, це дуже цінний і важливий урок Ісуса Христа. Вода, котрою Він омивав ноги своїм учням. Це символічна вода. Це не заключалося, знаєте, якби якась була цінність в тому тазіку чи в тій воді, тоді, в той, то ми би сьогодні з вами продовжили б це робили. Це було б нашим обрядом, це було б нашим, ну, традицією, це було б тим, що необхідно. Якщо ми цього робити не будемо, ми не спасемося. Але суть не в тому, а суть в тому, що значення цієї води теж дуже важливе. Вода – це те, що несе спасіння людям, прощення, очищення, освячення. Дивіться, в восьмому вірші, що написано. Говорить йому Петро: не умиєш ніг моїх повік. А Ісус відповів йому: якщо я не умию тебе, суть не в воді, а суть в тому, що Христос миє. Якщо я не вмию тебе, частки не будеш мати зі мною. Тобто те, що робив Христос, те, що робив, зробив для учнів своїх, Він зробив і показав, що Він омиває. Він той, котрий омиває. Він освячує від гріха, від нечистоти, від помилок. Він омиває твої уста, щоб ти не сквернословив. Він омиває наші думки, наше серце, навіть наше сумління, котре часто докоряє нас. Він обмиває. І його оцієї жертви, отого, що робить Христос, достатньо. Не часто чомусь, часто і завжди, во всі віки люди старалися щось добавити до жертви Христа. От того, що вмиває, мало. Треба ще щось, ще щось робити, ще щось сказати, ще щось звершити, на щось звернути увагу. І тоді ти будеш повноцінний спасенний. Я не буду перераховувати цих, але часто люди релігійні хочуть щось добавити. Христос каже, я, якщо не вмию, ти не будеш мати частки зі мною. Суть в його воді.
Дивіться, що написано в декількох місцях Слова Божого. Написано такі слова. Об'явлення один п'ять. Хоча б одне, одне місце прочитаємо. Об'явлення один п'ять. І від Ісуса Христа, який свідок вірний, первородний із мертвих, владика земних царів, йому, який возлюбив нас і умив нас від гріхів наших кров'ю своєю. Кров Ісуса Христа в першому посланні Іоанна, перший розділ, очищає від всякого гріха. Кров Ісуса Христа. Що ти ще можеш добавити? Скажи мені. Той, котрий владика всіх царів, той, котрий створив вселенную, Він пролив кров, і ця кров, по вірі нашій, омиває від всякого гріха, знімає з тебе. Якщо в післанні до євреїв написано, що кров козлів, телців, тобто тварин, вона покривала, вона очищала тіло, то тим більше кров Ісуса Христа, котра очищає сумління наше від провин, від гріхів наших. Тому то Давид звертався, молився, що Господи, створи серце чисте і дух обнови мій. Оце вода, та, котра омиває нас. Христос, ми з вами говорили і питав уже про те, каже, чи ви знаєте, що я зробив вам? Він був наглядним прикладом особистим. Часто в своєму житті Христос ставив дитину і казав, подивіться, будьте як діти. Він дивиться, подивіться на лілії, подивіться на пташок. Він скрізь на природу подивіться, на траву подивіться. А тут він був сам особистим прикладом для своїх учнів. Він каже, що я зробив? Ви знаєте, що я зробив? Я омив. І хто не буде умитий мною, той не буде частки мати зо мною. Якщо ти, дорогий друже, не даєш право для Ісуса Христа в серці свому, щоб Він омив тебе, щоб Він простив тебе, ти не будеш мати частки разом з Ним у Царстві Божому. Яка його частка? Каже, він прийшов час і він знав. Господь йому все віддав в руки його, і що він прийшов від Отця і йде назад до Отця. Царство Боже.
Коли розбійник був так само розп'ятий, висів поряд з Ісусом Христом на Голгофі, написано, що ми, він говорить до Христа, каже, що «Згадай мене, Господи, коли будеш в царстві своєму. Нині зі мною ти будеш в раю». Отуди йшов Христос після своїх страждань, після жертви своєї. І тому, дорогий друже, пам'ятай про це, прийми вірою в своє життя кров Ісуса Христа, котра була пролита за тебе і за кожного з мене. Вона й сьогодні має силу очищати від всякого гріха. Попроси в нього прощення. І Він тебе простить, і Він тебе благословить. Ще один момент написано під час самої цієї вечері, вечері Господньої. Євангелист Іван дуже багато написав, писав, декілька розділів ми читаємо. І от в п'ятнадцятому розділі написано такі слова. Каже Ісус до учнів своїх, ви вже, п'ятнадцять три Івана, ви вже очищені через слово, яке я вам говорив. Слово Христове, котре Він три з половиною роки їх навчав. Воно чистило, воно обтесувало, воно обрізало, воно обмивало учнів. І все одно три з половиною років Христос це робив, Слово Його мило. Але Петро встає і каже, Господи, та повік ти не вмиєш ноги мої. Тут він вроді би приймає, каже, готов з тобою йти на страждання і в'язницю. А тут раптом каже, Господи, ви знаєте, який контраст? Якщо ти Господь, якщо ти його називаєш Господом, то послухай волю Його, що Він тобі говорить. Прийми волю Його в своє життя. Але знаєте, от ми в тому, наша природа така незбагненна. Ми кажемо Господи, в той час кажемо ніколи, ніби приказуємо Йому. Така наша природа. Але Ісус преподає ще один урок. Це важливий і цінний урок. Урок терпіння. Він сприймає нормально слова Петра. Він сприймає тебе, дорогий друже, нормально, в тому стані, в якому ти є сьогодні, вчора був, на протязі тижня. Звичайно, ми, коли готуємося до вечері Господньої, ми, ми стараємося привести себе в порядок, припоясати. Стараємося це зробити. Але не завжди виходить. А інші дні, а інші тижні, як ми живемо, проживаємо. І часто наше життя буває так само, як цього Петра. Но Христос терпеливо, Він навчає його.
Спокійно, без гніву, без крику. Він умиває ноги Петра. Він каже, ти зараз не розумієш, потім зрозумієш. І ці спокійні слова, спокійні уроки, вони переконують Петра. Якщо він те не розумів. От він все робив і сприймав Христа, доки його розумів. Ну те, що зробить Христос, миє ноги йому, ну не міг він зрозуміти в той момент. Тому і його природа так стала. Але Ісусові слова, вони кажуть, ти не будеш мати частки зо мною, Петро, прийми це, смирися. І він каже, Господи, обмий мене всього. Обмий мене всього, я готовий. Якщо так ти хочеш, нехай буде воля твоя. Петро згодився з цим. І Господь умив ноги йому. Він умив ноги йому, він умив ноги Юді. Юдя, Юда ще був присутній. Вони звершили пасхальну вечерю. Він умиває їм ноги, він наставляє, вчить, і він умиває, і Юда ще був присутній. І хоча він був готовий вже піти, але він був присутній. Ісус вмиває ноги йому. Скажіть, якби ви взнали, що хтось поряд, хто сидить біля вас, і щось сказав погане слово про вас, яка би була би ваша реакція? Хтось зробив вам зло. Яка би була реакція? Брат, ми не говоримо за ворога, який там, поряд, брат, сестра. Яка була б твоя, моя реакція? Чи змогли б ми помити їй чи йому ноги? Ну, так, щоб не викручуючи пальчиків. Спокійно це зробити, з любов'ю, так, як зробив це Ісус Христос. Важко це в нашому житті. Дуже важко це зрозуміти і це зробити. Але Ісус мав терпіння. І Він звершив це все з терпінням. Ще один важливий урок, який преподав Ісус Христос, це урок смирення. Мити ноги на той час, що сьогодні це нормально, мити ноги на той час в Палестині, грязні ноги, вонючі ноги, чиїсь ноги. Коли Христос зайшов в дім до Симона Прокаженого, і цей чоловік його осуджував, Ісуса, Господар. А Ісус йому каже, що ти мені не дав Води умити ноги. Такий був звичай. Чому саме такий був звичай? Тому що люди, вони тіло мили. Вони навіть в бані, як були, могли помитися, але додому треба було прийти ногами, босими, голими ногами по піску, по, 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 цьому, по, по Палестині пройтися і прийти хоча б додому чи в якесь інше місце. І тому потрібно було ноги ці мити. Ісус помив ноги, Він смирив себе. Він був володаром, Він був пастором, Він був Господом, Він був великим вчителем. На Сході вчитель, мастер – це велика людина, яку поважали, яку кохали, якій повинувалися завжди. Цей чоловік, Ісус, Він помив ноги своїм учням, щоб були їхні чисті ноги. Ми часто дивимося на зовнішнє, а Ісус Христос дивиться в глибину. Приклад Ісуса Христа – це залишити зону комфорта, спуститися і комусь допомогти, комусь послужити. Це оці уроки Ісуса Христа для кожного з нас. Він смирився. Він той, котрий прощав. Він той, котрий омив нас від всякого гріха. Він той, котрий припоясав себе. І апостол Петро каже, і ви це робіть в своєму житті. Ці уроки дуже для кожного з нас важливі. І приклад Христа. Нехай Господь нас благословить, щоб ми, приймаючи участь в вечері Господній, схилилися перед Ним. Щоб ми прийняли ці уроки в своє життя, щоб ми Його прославили за Його безцінний дар жертви на Голгофі, за Його власний приклад, котрий Він залишив для кожного з нас, для учнів своїх. І нехай Його ім'я буде благословенно в нашому житті. Амінь. Помолимося.